Друзі, привіт! Я в своєму найкращому місці, і тут кожен день зміни. Земля встелена ковром із жовтого листя, ще доцвітають троянди. Мені так здається, вони б і зимою цвіли, якщо б не було такого морозу. От, дивіться, бачите, які гарні. Не можу ними налюбуватися. Вони такі маленькі, а так квітують. Але в нас там ще насаджені зимові, їх якось мороз називають, да? І хризантеми. Так ці квіти, вони більш придатні до морозів. А ще я помітила, що оця рослина, вона дикоросла і вона з теплих країв, юка, вона теж витримує мороз, оце листя, і <clears throat> нічого йому немає. І розкущується, і росте. А ще про юку я вичитала, що ці квіти в східних країнах їх використовують в салати, як огірок. <laughs> Ну, я думаю, що прикрашають салати. І це незвично. Але думка є спробувати, <laughs> яке на смак. Отакі справи. А тут ще я бачу, бачите, як після дощу е, е, троянда вискочила в рост. Чи встигне вона до морозів зацвісти, я не знаю. Але їй дуже хочеться, тому що тут і поливали, і вдобрювали, і ще й дощик пішов. Відчуваєш природу, кожний кущик, він має свій, ну як і характер, і період життя, і знаходиться на якомусь етапі свого розвитку, так само, як і людина. Все живе має е, стадію свого розвитку. Ось так і людина. Щось розуміє, щось не розуміє, нервує. Ось. Шукає відповіді, якщо захоче змінитися. А якщо ні, то ніяких відповідей вона не шукає. А живе, як вітер подує. І тоді називається таке життя неосознане. А Бог тоді веде нас і <clears throat> до осознаності, до себе. Веде через випробування, щоб людина подивилась всередину себе і звернулася до нього. Бо він її таку, як вона є, создав. І відправив сюди, щоб вона розвивалася, як може.
Так, про це все говорить історія, наші старійшини, як інакше передати знання. Це те, що ми знаємо, а як на самом ділі, ніхто не знає. Але те, що всередині нас є Бог, бо таку структуру, як людина, навіть клітину, просто так відбором від лягушки до людини, це смішно. Так, кожна людина неповторима, і це задум Господній. І вона на своєму шляху розвитку. Ті, що ближче нам, ми їх більш розуміємо, і тому ближче ми до них. А ті, що тих, що не розуміємо, ті далі. А так люди і спілкуються, мабуть, по розвитку, по інтересам, по бажанням. Завжди спаруються один з одним, найде щось цікаве для себе. Але коли людина далі розвивається, щось читає, десь буває, щось чує, якісь знання е, в себе <laughs> погружає, вона змінюється. Нема таких структур, які не змінюються. Навіть ті, що не хочуть змінюватися, вони все одно змінюються. А, ось. І тоді люди або живуть разом різні і приймають різних себе, або тікають друг від друга, тому що м, голки не дають їм е, приблизитись один до одного. Голки, нерозуміння. І так життя. І таке воно життя. Це дерево привезли із Южної Америки, із Перу. Перу. І її плоди, отакі хвостики, індіанці викурюють. Отак курили. Ну, я не знаю, який смак в цьому, але їм подобалось. І я не можу спам'ятати, як воно називається, але я напишу тут на відео. <laughs> Хотіла мати з вами прямий зв'язок, пряму мову, ну, але треба до неї готуватися, тому що на, треба, щоб був мікрофон, звук хороший. А то кажуть, де ваша палка, <laughs> беріть палку, щоб було все видно. Але, може, це мої відмовки, тому що якщо відео знімаєш, я можу його там трошки обрізати, трошки себе підфарбувати, підкоректувати, дати музику. Сьогодні маленький дощик, я ось тут ходжу кругом свого майданчику, просто поки що ходжу. Знаю, що тут все вологе. Ну, те, що я дихаю і ходжу, це теж добре. А так воно все поки що слизьке. Церква ще не закрита, мабуть, ще буде вечірня, тому що ще шести вроді немає. Зараз вам ще покажу квіти, які прихожани приносять, дарять церкві, а церква висаджує їх. Ну, звісно, вони вже після дощу трошки такі вітром розбиті. А ось дивіться, які гарні. Зараз ще покажу. Дивіться, який тут ряд висадили. Ох, дуже гарні хризантеми, які гарні кущики. Гарні. Пробіглася. Ось. Ну і туї. Про туї в мене, мабуть, п'ять відео точно є. Про їх користь, що вони відносяться до кіпарисових. І кіпариси – це дерева львів. Я, до речі, лев. По гороскопу. Чи вірю я в це все? Коли все збігається, звісно, вірю. А тут і вітерець. Це вже вітерець, е, е, ну, такий прохолодний. Може і сніжок принести. Треба, мабуть, это... Зараз в мене ж є капюшон. Так, це я не буду викурювати, я його <laughs> лишу тут. Бачите, скільки насипало листочків. Але мені подобається. Бачите, можна сказати, що це вже малюнок. Малюнок осені. Даже камера запотіває, так, такий прохолодний вітерець. Одною рукою незручно. <laughs> Хоч в зубах держи. Ну нічого, нам не привикать. Ми пристосуємося до всього. Українці такий народ, що вони кругом пристосуються і проростуть. І кругом себе посадять сад. І квіти.
Дякую, друзі, що ви зі мною, що прогулялися, подихали. Бажаю вам прогулянок. Завтра неділя, обов'язково на свіже повітря. Дихайте. Беріть з собою парасолечку на всяк випадок. І адаптуємось до нової погоди. Осінь, зима. Переходимо плавно. Тому треба прогулянки для саме це, щоб наше тіло плавно адаптувалося до погоди. Тому що ми не тільки вдихаємо воздух, це не кислород, це прана. Прана – це суміш енергій. А у нас п'ять енергій на планеті. Ефір, вогонь, вода, ефір, вогонь, вода. Хто ще підскаже? <laughs> А, метали. Ще п'яте. П'яте забула. Згадаю, напишу. Так. Дишиться дуже гарно. Пранаями я вам уже всі показала, як і дихати. Вдих через одну ноздрю і видох через цю саму. І так вісім разів. Тоді міняємо ноздрю. А тоді видох через одну, вдох через одну, а видох через другу. Це вже другий етап. Очищується вся енергетика всередині нас. Не говорячи вже про те, що всі думки, ті, що були, вони <laughs> вивітрюються з видохом. А з вдохом заходить свіжа енергія. А нам потрібно для дальніших планів на життя. Обнімаю всіх, гарних прогулянок навіть під дощем. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. Бувайте здорові, займайтеся обов'язково і гуляйте.